Жінкам приготуватися. Вітаю вас, шановні друзі. Буквально 2 дні тому я лише записав відео і розказав про електронні реєстри призовників, і що там вказано, що в ці реєстри будуть вноситися дані громадян України, військовозобов'язаних громадян України у віці від 18 до 60 років. Там не вказано чоловіків, там вказано громадян. А це значить, що дані жінок також будуть вноситися в електронні реєстри призовників. І от сьогодні з'являється ще одна дуже цікава новина. Україна має готуватися до мобілізації жінок у найближчі роки, заявила радник з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times. А тепер послухайте, чому вона так думає. Значить, по-перше, вона заявила, що відсоток жінок у Збройних силах України складає лише 7,5%, а це найменший показник серед усіх країн-членів НАТО. А по-друге, вона вважає, що жінок до армії треба готувати з дитинства. Ми повинні покінчити із старомодним менталітетом і ухвалити політику заклику жінок на військову службу за ізраїльським зразком. У нашій конституції сказано, що обов'язок кожного громадянина, кожного українця, кожного захищати свою батьківщину. Тому правильно, щоб служили і жінки. Нам потрібно готувати дівчат із дитинства до захисту країни, заявила Григор'єва. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я от хотів би порадити просто пані Григор'євій, щоб коли вона порівнює Україну та Ізраїль, ну щоб Україна створила такі самі умови для військових, які створив Ізраїль. Щоб принаймні Україна оголосила війну, як це зробив Ізраїль. Щоб Україна відкрила кордони, як це зробив Ізраїль. У нас же ж такого немає. Щоб Україна надавала своїм військовим таку саму фінансову та соціальну підтримку, як це робить Ізраїль. І ось лише тоді можна буде пробувати порівняти Україну і Ізраїль. Але саме страшне це те, що вони вже добираються до жінок і ще й намагаються пояснити людям, що це правильно і так воно й має бути. При цьому, згідно нового законопроекту про мобілізацію, і депутати всіх рівнів, і поліція, і БЕП, і прокуратура, і МЧС, у всіх залишиться відсрочка від мобілізації. Ну от якось так проходить війна до останнього українця.